Маєте це побачити. Я два дня не можу реально успокоїтись і нормально заснути. Подивіться це відео, не падайте і не вмирайте.
Полю косив, косив, ага, і впав і помер. Тут вони двоє сиділи і розмовляли Біблію, і він упав і помер. Е, тут на весіллю впав і помер. А, теж так упав і помер. А, вони говорили, говорили за столом, і вона впала і померла. Ті, усі троє. Трохи. Він пішов із вівцями і впав у лісіку і помер. На полі, це в ліс. Як теж на полі. Попала і померла. Він читав.
І упав і помер.
І впав і помер. І перевернувся. Так.
Угу.
Пішов через голу і помер.
Не стримуйте себе, напишіть коментар.